Іван Ступак, співробітник Служби безпеки України у 2004-2015 роках, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, давайте, напевно, зразу так, щоб ви пояснили, які наслідки для фронту має припинення обміну розвідданими між Сполученими Штатами та Україною.
Так, дивіться, достеменно зараз немає розуміння, наскільки глибоко нам перекрили цю інформацію. Глибина, ширина і час перекриття цієї інформації. Ми оперуємо виключно тільки плітками. Окрім заяви очільника ЦРУ, у нас по великому рахунку великих-великих підтверджень немає. Так, є там посилання Bloomberg, Wall Street Journal на свої джерела в адміністрації Трампа, там Daily Mail, ще хтось, якісь там окремі заяви окремих посадовців мас-медіа, але отак, щоб конкретно, чітко, зрозуміло, інформації немає. На підтвердження цієї тези навіть позавчора було доручення від пана президента, пану Умєрову, з'ясувати, наскільки нам вирізали цю допомогу. От президент каже, з'ясуйте. Тобто ось проаналізуйте цю тезу з двох боків. Це означає, що у пана Умєрова немає інформації, він не може президенту сказати раз. З іншої сторони, пан президент також не володіє. Тобто це означає, що немає також прямої комунікації між Києвом, Банковою та Вашингтоном, Білим домом, Пентагоном, Держдепом. Це велика-велика проблема, як на мене. Цього не повинно бути. Це ж 21 століття, всі повинні комунікувати і так далі. Якщо ми беремо за основу, що нам врізають розвідінформацію і користуємося плітками, то у нас що є? Начебто ми втратили можливість використовувати хаймерси, бо для їх використання потрібна софт, певне програмне забезпечення, завантаження матеріалів ззовні. Їх не можна просто, як не знаю, як снаряд запхати в гармату, пиу, полетіло. Начебто ми вже позбавлені цієї можливості. Друге, буквально там годину тому новина про те, що британський Storm Shadow без американських мап, без софту не літають. Тобто вони теж перетворюються на лахміття. Риторичне питання у мене, якщо ми вже нирнули в цю сторону, що з, по атакам все зрозуміло, і там мало було. Патріоти. Що з патріотами? Чи можемо ми використовувати їх, чи немає там якихось обмежень технічного характеру, можливо, нам вимкнули щось. І також сама історія софт для навігації, софт для F-16. Тобто ті літаки, яких ми чекали стільки довго-довго-довго, чи не можуть американці нам банально зупинити оновлення мап, навігаційних якихось там матеріалів, і ці літаки просто перетворюються на музейні експонати і ховаються десь там, умовно, десь в лісах Волинської області, ну, я жартома, або там, не знаю, десь в Чопі.
Це риторичне питання. З приводу супутників. Американці можуть, цілком можливо, позбавити нас очей в космосі, зупинити всю інформацію, всі потоки. І тут питання, чи зможуть європейці нам допомогти в цьому. Як на мене, там є певні обмеження європейців, але подивимося, які потужності вони включать. У України є зараз два супутника свої, доступ до 44 інших супутників, але я припускаю, цього недостатньо для того, щоб відслідковувати весь театр бойових дій та глибинні території РФ. Як на мене, є вирішення цієї проблеми, полягає в наступному чині. У 23-му році, коли Бахмут осаджували вагнерівці, і тоді був величезний конфлікт між Пригожиним та Шойгу, і тоді, пам'ятаєте ця історія? Шойгу, Герасимов, де снаряди, і тоді їм, да, де боєприпаси.
Де боєприпаси?
І вагнерівцям не давали також розвіддані. І вони самостійно купляли за власні гроші у комерційних компаній в Китаї супутникові знімки Бахмуту та його околиць. У Україні є така ж...
Ну тут питання, чи Китай нам буде їх продавати.
Ось, тепер дивіться, риторичне питання. Китай. Чи погодиться Китай на це взагалі? Бо він може сказати, ми нікому не допомагаємо в цій війні, ну, або Україні не допомагаємо. Чао, да, чао, какао, до побачення.
Україні не допомагаємо.
Може бути. Може бути обмеження від європейських країн, яких можна долучити до фінансування. Вони скажуть, ні-ні-ні-ні-ні, ми сюди не ниряємо, ми Китаю не допомагаємо, шукаємо інші супутники, інші приватні компанії. Або може бути третій варіант. Китайські компанії не отримують заборони від китайського уряду, адже гроші – це гроші, і на цьому можна непогано заробити. Тому опції є. Ще раз, технічно можна знайти заміну американським супутникам, але питання грошей і питання політичних можливостей.
Я бачила, що вже французи заявили про те, що вони готові взамін як альтернативу американським розвідданим давати свої розвіддані. А наскільки французи потужні в тому плані, так, і оперативні? Бо тут ще питання, окрім того, що здобути інформацію оперативно і передати, і оперативно використати.
Ну, думаю, я зараз, я думаю, що зараз буде це питання вирішуватися. Коли французи кажуть, ми готові замістити, але чи є в них спроможності такі? Ну, давай так, пофантазуємо. Якщо раніше, наприклад, французький літак-розвідник з цією стрілкою на спині, там, не знаю, один раз на тиждень літав до окупованого Криму і знімав там дані, це одна історія. Якщо у французів є ще в запасі 5, 6, 7, 10 таких літаків, і вони кажуть, ну раз американці вийшли, ми на додачу до того одного літака додамо ще там ті 7, тоді ми кажемо, що відбулося дійсно підсилення, і французи будуть на ще більших обертах працювати. Але якщо у французів був один літак і більше їх не стало, то ну окей, наскільки сильно вони можуть посилити свою присутність в повітрі і давати на більше розвідки? Це Питання, я називаю це скляна стеля. Тобто ти можеш просто піднятися вперед, ну, вгору, впертися і все. І ти далі не можеш рухатися. Це як автівка. Тиснеш на педаль газу, скільки ти не тиснув, вона більше вже не їде. Тому тут питання для з'ясування. Німці, французи, британці. Чи є в них щось, що можна замінити Сполучені Штати Америки? Я вам наведу такий історичний приклад. На початку 50-х років, після закінчення Другої світової війни, традиції розвідки розійшлися двома великими магістральними шляхами. Східний тип, ну як це росіяни роблять, ну, Радянський Союз, і західний тип. Росіяни сфокусувалися на чому? На людині. Людина може зайти в якесь приміщення, надіти вуса, сфотографувати, вкрасти, вбити, скопіювати, завербувати і потім прибігти до себе і цим поділитися. Американці з європейцями, вони почухали потилицю, кажуть, та ні, у нас такої можливості немає, давайте краще будемо брати технікою. Літаки-розвідники, У-2, різноманітні мікрофони, акустика, підглядати, спостерігати, прослуховувати – це ось про американців. Згадайте, будь ласка, Едварда Сноудена, це співробітник Агенції національної безпеки, який років 15 або десь тому втік з США до спочатку Гонконгу, потім до Російської Федерації і розкрив багато примочок, якими користуються американці. Система прослуховування «Ешелон» вищих політичних осіб, сонячна брама, багато-багато чого. Тобто американців технічні спроможності набагато більше, ніж у росіян та європейців, я думаю, разом узятих.
Тут ще ви згадали про Петріоти. Я так розумію, що йдеться про ракети безпосередньо до Петріотів. І тут питання з технічним обслуговуванням безпосередньо цих Петріотів, бо я так розумію, що частково в цьому питанні ми також були залежні від американців, як із F-16, про технічне обслуговування, так. Але тут є ще один момент, який дуже активно зараз обговорюється, з тим, що нас позбавили даних розвідки від американців, що ми тепер не будемо знати, коли з аеродромів злітають російські винищувачі. По суті, наша протиповітряна оборона залишається в режимі готовності 24 години на добу без даних. Це можливо взагалі, пане Іване?
Ну, тут давай так, я не є фахівцем в цій галузі, от саме протиповітряна оборона, літаки, ракети, але дійсно логічно все виглядає наступним чином. Ми не можемо отримати інформацію про зліт літаків. Окей, можливо, у нас є якісь інші спроможності, можливо, там умовно, там, фантазуємо, десь там, що там, Шайковка, да, чи Оленя, сторожем працює дядя Жора, а в нього є там троюрідний однокласник, який живе десь в Житомирській області, і він йому там просто періодично просто скидає, наприклад, фотографії квітів, і це щось означає, там дві квітки, три квітки, колір означає марку літака і так далі, так далі. Тобто може повідомляти. Але, звісно, ми залишаємося напівсліпими, ми можемо тільки вже безпосередньо, коли ракети знаходяться або біля повітряного простору України, або входять в нього безпосередньо. Я думаю, тоді у нас можливості обмежуються. Хоча, звісно, хотілося, щоб американці змогли, ой, перепрошую, європейці, французи, німці перекривати ці можливості. Бачите, раніше було так все просто, відкриваєш смартфон, а там вже видно пуск крилатих ракет, акваторія, Чорне море, або там безпілотники, Приморськ-Ахтарськ. Але бачите, яка цінна інформація була, ми її дуже не цінували, а виявляється, це дуже важливо.
На вашу думку, що ще може зробити Америка в плані військовому, політичному? Ну, я поділюся з вами своїми спостереженнями. Мені просто здається, що це такий, знаєте, шантаж, щоб примусити нас сісти до переговорів на невигідних умовах, тому що, з іншої сторони, я не розумію, для чого це все робиться. Послаблюють нас, посилюють тим самим агресора. І, ну, будучи на місці росіян, звісно, нікому цього не бажаю, як я адекватній людині, я би в цей період активно тим скористалася. Коли, по-перше, у нас відбувається трошки хаос, бо до кінця не зрозуміло, що в нас є, що ми маємо, що ми можемо. По-друге, якщо насправді це так, ну чого, гріх не скористатися.
Якщо привести все, що відбувається, на такий базовий рівень, для простого базового розуміння, бо це ще там багато таких ось сентенцій в повітрі літає, це жертву зґвалтування, її примушують в поліцейському райвідділку відмовитися писати заяву, забрати заяву, примиритися з гвалтівником, інакше заберуть квартиру. От десь так. От примітивно виглядає таким чином. Зараз ми це бачимо. Тобто не на гвалтівника накладаються санкції, а саме на нас. Я думаю, що у пана Трампа завдання таке: швидко зробити режим ceasefire, припинення вогню, швидко відрапортувати, що я всього досяг, це особисто я, більше ніхто не зміг. І далі, як він собі позначив на мапі світу, стрибнути до іншої справи і намагатися її швидко вирішити. Тобто це такий собі офіс простих, швидких рішень. Наступна справа – це Іран. Зробити іранську ядерну угоду. І от там росіян долучає. Тобто йому важливо швидко пострибати, все зробити. І, можливо, про третій термін, про який зараз все виглядає смішно-смішно, про який заїкаються певні конгресмени США, можливо, все так і не на рівні жартів, а більш серйозно. Але для цього йому треба зробити певні успіхи, неважливо, якою ціною, байдуже йому, там, скільки помре українців. Йому важливо, щоб це зупинилося таким чином, настільки швидко, наскільки це буде вигідно йому.
Ну, він не рахує цивільні втрати, він говорить тільки про військових, тому це теж такий момент. Пане Іване, тут, якщо говорити про наш фронт, зараз, як ви бачите, росіяни скористаються цим моментом і чи вплине відмова Америки нас підтримувати на фронті безпосередньо там нашими операціями, зокрема на Курщині? Чи не вважаєте ви співпадінням, що це трапилося саме в той момент, коли наші сили контратакують успішно на Покровському напрямку? Як ви бачите?
Ну, спочатку не хотілося бачити причинно-наслідковий зв'язок, бо невже американці готові так нас кинути? Але з кожним разом все більше і більше факторів, які вказують, що, можливо, все ж таки воно якось все пов'язано. Але ще раз, я не хочу конспірологію розганяти в ніякому разі. З Покровським напрямку дійсно, поки що, слава Богу, нашим військовим вдається відбивати наступи росіян. Є навіть три локації за загальною квадратурою близько 6 квадратних кілометрів, які вдалося зараз відвоювати на цьому напрямку. І росіяни дуже там активно і скаржаться, що все погано, людей не вистачає. З Торецьком також в них виникли проблеми, там є просування Збройних сил України в окремих районах, і причому доволі суттєво. І там от росіяни взагалі в розпачі. В Часовому Ярі, на жаль, поки що у них є просування, невеличке, але є. І загальне резюме таке, вони кажуть, людей не вистачає по всіх напрямках. Зрозуміло, що це можна порівнювати, знаєте, там, не знаю, у вас там 10 тисяч доларів, а в мене 10 мільйонів доларів. Я скажу, та, звісно, мені не вистачає. Ну, в порівнянні з тим, що б ти хотів би бачити, що б ти хотів придбати.
Ну, знаєте, як військові казали, нема боєприпасів у Вагнера, це він ще не знає, що таке немає боєприпасів у нас.
Так, да, все пізнається в порівнянні. Тому і на додачу ще це Курська область, про яку все ж таки ще більше і більше розмов, що треба звідти виходити, бо у нас там було здебільшого використовувалася західна техніка західного зразка, американська, і, можливо, саме припинення постачання допомоги, я припускаю, що і навіть на запасні частини ця заборона розповсюджується. І немає запасних частин, Хамві, Бредлі, там, Абрамси, вони також перетворюються на дуже вразливу техніку. Якась елементарщина зламалася, немає чим замінити, все, це виставковий зразок.
Ну, по суті, я так розумію, що це, як ви сказали, виставковий зразок F-16 зараз у нас виходить, ракети Storm Shadow виставковий зразок, Хаймарси. Чи Хаймарси ми можемо самі десь дізнатися і тоді їх використовувати, але це триваліше.
Дивіться, ще раз, я не можу вам детальніше дати, бо ще раз, там настільки це Просунута техніка, я не готовий сказати, чи можемо самостійно повністю використовувати, чи умовно потрібен якийсь американський фахівець, який сидить в онлайні і допомагає завантажувати мапи для того, щоб ці ракети летіли. Тобто тут питання вже пасують до наших військових, до представників Збройних сил.
Тож, пане Іване, ще раз, якщо можна, уточнення, Росія скористається зараз на фронті? Чи в них немає людського ресурсу як для чогось такого масштабного? Чи буде, може, якийсь авіаудар, коли розуміє, що в нас немає можливості відслідковувати, що відбувається?
Да, так, припускаю, що авіаудар може бути. Оце дійсно може бути. На фронтах були б можливості, вони б просувалися б раніше. Дивіться, в них є, спостерігається 4 місяці останні тенденція до зменшення захоплення квадратних кілометрів території України. За останні 4 місяці пік у них був в листопаді 700 квадратних кілометрів. В лютому 190. Тобто майже в 3 рази вони, 3 з копійками, зменшилася інтенсивність їх просування. Ми ще подивимося по березню місяцю, але дуже обережно можна говорити, що той наступ, який розпочався в жовтні 23-го року, він вже сходить на нівець.
А скажіть, а що у нас з логістикою на Курщині? Бо, можливо, ви знаєте щось більше, тому що триває, ну, дуже, знаєте, тривожні дзвони, я би вже так назвала. Тож кажіть, даю слово вам, щоб не перекручувати інформацію від вас, як експерта, хочу почути більше правдивих даних, достовірних.
Дивіться, Російська Федерація намагається дотягнутися до цієї дороги, яка сполучає Суми та Суджу. Автодорога, це не таємниця, це видно на мапі. І це основна дорога, яка допомагає забезпечити Збройні Сили України всім, починаючи від продуктів харчування, закінчуючи вивозом вбитих наших хлопців та дівчат з території Курської області. Все, от все, що в ту сторону і назад. Росіяни чудово розуміють, якщо перерізати цю артерію, це сполучення, все, ота вся кулька, яка надута в Курській області, вона буквально за <clears throat> декілька днів вона повністю вся здувається, і Україна змушена звідти відступати. Тому вони активно тягнуться до цієї магістралі. Вона їх цікавить дуже-дуже сильно, і FPV-дрони залітають, і каби скидають. Тобто це дійсно, це просто м'ясорубка там.
Ну, я так розумію, що на Курщині нам ще зараз ускладнюється життя, що там багато американської техніки застосовується. І зараз з цим теж проблеми.
Так, американська техніка, ще раз, як я казав, запасні частини, якщо там цього не буде, а воно ж ламається постійно, треба ремонтувати. Це ж не просто раз на півроку ТО. Ні, постійно то колесо відлетіло, то там якісь броньовані частини поставити. Так, можливо, щось в запасі є, але якщо воно більше не постачається, то це вже буде тривожно.
Ну, і на складах поповнювати немає тоді чим, виходить. І це, на вашу думку, що це може означати для Курської операції, для нас? Бо ми розуміємо, Курська операція для нас це важливо в контексті майбутніх переговорів.
Ну, ще раз, моя позиція така. Курська область, вона себе вичерпала ще в вересні 24-го року. Вона перетворилася виключно на політичну історію. Я постійно наводжу таку аналогію, коли ми кажемо, ось це буде наш козир, ми його обміняємо. Росіяни жодного разу не сказали, що вони готові щось обмінювати. Це раз. Друге, козир, він повинен сприйматися козирем кожної із сторін. Давайте так, якщо я вам кажу, от $200, от для вас це, ну, серйозні гроші, от дві купюри по $100. Я думаю, що так. Ви скажете, ну так, ну це ж $200.
Ну, нормально. Нормально.
А 200 євро.
Дуже добре.
Нормально. А 500 зімбабвійських доларів.
Я не знаю, який там курс.
Ось, вони вам не цікаві. Скажете, Іване, іди звідси своїми цими зімбабвійськими доларами, будуть нормальні гроші, приходь. Хоча по факту це той самий папір, ті ж самі фарби, ну окей, там трішки малюнок різний, але в вашій картині, мапі світу ви не сприймаєте це як платіжний інструмент. Тобто долар беззаперечно, євро беззаперечно, фунти, якісь там песо чилійські, на що вони вам потрібні? От так само з цією картою. Ми собі фантазуємо, що це туз, не знаю, там якийсь там козирний-козирний, а інша сторона, росіяни, вони це не сприймають як козирну карту. Тому під великим сумнівом, чи можемо ми її взагалі на щось обміняти. Хоча теоретично така можливість є.
Пане Іване, якщо можна вашу оцінку, заборона бойових дій у повітрі та на морі, перемир'я на місяць, також йдеться про мораторій на удари по енергоінфраструктурі. Такий план хочуть завершити протягом кількох днів і далі подати на розгляд Сполучених Штатів Америки, Україна, Франція та Британія. Але про зупинку бойових дій на землі не йдеться. То як ви оцінюєте цей план і чи реалістичний він?
Це поступово, це спроба поступово зупинити бойові дії. Тобто всі розуміють чудово, що отак от моментально просто впала залізобетонна плита і все, більше ніхто не воює, так зробити не можна. От є пропозиція. Давайте ми обмежимося ударами в Чорному морі. Так, зрозуміло, їх там вже й немає. І це не на нашу користь, бо ми там росіян ганяємо по Чорному морю, а не вони нас. Але як перший крок, ну, це добре. Не бити по енергетичній інфраструктурі. Так, тут так само Україна трішки наступає собі на горло, але з іншої сторони росіяни гамселять, наприклад, Одещину. Місто Одеса, нагадаю, воно без світла, вже декілька днів поспіль, туди прильоти регулярні, і Україна теж потерпає від нестачі електроенергії. От в Київській області вчора також були суттєві обмеження. Тому як варіант поступової деескалації, baby steps, то це дійсно може бути цікаво. Риторичне питання, що скажуть на це в Білому домі? Ми ж знаємо, там дуже такий харизматичний і одіозний хазяїн з такою смішною зачіскою. Якщо він це викине, скаже, мені це не цікаво, то воно і не взлетить.
Пане Іване, я вам дякую за час, за ваш аналіз. Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, військовий експерт, з нами був на прямому зв'язку. Пане Іване, ну я сподіваюся, наступного разу, коли ми з вами зустрінемося в ефірі, ми вже будемо обговорювати, знаєте, як на Росії все горить, палає, а нас все дуже добре, все літає і нічого нам не перешкоджає захищати свою країну.
І що ми розвиваємося, це головне дуже.
І що ми розвиваємося. Так, пане Іване, дякую, кажу вам до зустрічі, бажаю спокійного вечора.
Дякую. До побачення.